Добрий день, дорогі друзі! Знайомство із Парижем ми розпочнемо з вами із бульвару, який носить ім'я Дені Дідро. Ось подивіться, будь ласка, вивіска, де написано, що це бульвар Дені Дідро, роки його життя. Хто такий Дені Дідро, я вам розкажу пізніше. А ось подивіться, будь ласка, через дорогу. Зараз я вам покажу саме перейти через дорогу. Ось це будинок, який називається е, будинок Помп'є. Тобто ви бачите там вивіску, бачите, там написано і є прапор. Ось французький прапор на всіх якби державних установах. І що ж це за така державна установа? Там помп'є. Тобто, якщо нашими якби такими словами сказати, то це пожежна частина. Але пожежна частина там далі і такі ангари, куди якби приїжджають ці пожежні машини. Але тут помп'є, пожежники, виконують не тільки роль того, що вони гасять, ну так як ми знаємо, що гасять пожежу, а також вони і надають першу допомогу, також вони і ось рятують там котів і так далі, які там на, позалазили на дерева. Тобто в них дуже багато функцій у помп'є. Бачите, сам бульвар такий, не скажу, що він дуже пожвавлений, але звичайно, що пожвавлений. Дуже багато каштанів. Ось. І оці всі каштани, які ви бачите на бульварі, рожеві каштани. Коли я приїхала три роки тому, вони були набагато менші. Ось. І не тільки тут каштани, а дуже багато каштанів, взагалі дуже багато каштанів у Парижі. Бачите, постійно цвітуть якісь інші дерева, постійно все це зелене, постійно все це воно якби насаджуються нові квіти і так далі. І ось зараз ось ми заглянемо, я йду до свого госпіталю. Це ж треба так, що саме я, як учитель <laughs> зарубіжної літератури, все життя мала справу з зарубіжною літературою, і тут у мене і мій госпіталь на проспекті Дідро. Я теж можу, ось починається сам госпіталь, теж можу зайти сюди, але це вхід тільки для службовців. Тобто є вхід окремо, а тут для службовців. Як бачите, цілий квартал це відведений для госпіталю. І ось оскільки Моє життя у Франції це три роки, тому я приїхала і майже із них рік я <laughs> провела в цьому госпіталі, тому я вважаю його якби своїм таким другим домом. Але іду я сюди. Ви знаєте, якось так, чи то атмосфера така, чи я не знаю, але в мене асоціюється похід у госпіталь не з такими якимись там неприємними ситуаціями і так далі. Просто вони якби відходять. І тому я стараюся, <laughs> щоб тільки відштовхуватись від е, позитиву. І так, оскільки відео довго <laughs> знімати я якби не можу, я вже на території самого госпіталю зніму вам далі і покажу. Дякую за увагу.